Блін, есть. А ця стукнула. А ця стукнула прям. Друзі, а ця стукнула прям дуже гарно. Ну, це, звісно, не восьмерка. Одразу покльовка. Ти можеш мені розкласти підсак чи ні? Ладно, я сам. Я сам. Так. Одразу покльовочка. Ну, щука хороша. Це не, мабуть, не восьмерка. А може вона минулий раз я теж думав, що невелика. Ой, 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 подивіться, як гне спінінг, покажи їй. Дергається вона, йолки-палки. Туман, зранку вийшло таке сонце було, а це, бачу, туман такий сідає одразу. Так, фрикціончик попускаємо. Ось тут, друзі, біля лодки, бо вона зараз може дати нам пілюлей. Ой, хороша, хороша. Ой, хороша. Ой, хороша. Дивіться на неї. Ви дивіться на неї, друзі. А ну, давай будемо паркуватись, подруга. А це шестерочка. Але це було, тут був прям удар. Якщо попередня в мене просто сіла на гачок, то тут був прям гарний такий удар. Покльовка, то що надо. Важимо цю красуню і чекаємо. Дивіться, друзі, сніг починається. Перший сніг в нас на рибалці. Скільки її вага? П'ятерочка. 5180. 100 грам у нас вага ліпгріпа. Так що ось така ось п'ятірочка, красуня іде також до нас в актив.